Не дасте критики, да нічого.
Та ми можемо, в принципі.
Та ну. Є питання. Так, шановні колеги, я вибачаюся, як я вам говорив, ми віднесли проведення нашої комісії після того, як буде сверстаний бюджет. Бюджет зроблений. От, тобто більше е, того, що можна було зробити, максимально гроші, які Сергійович виділить, міг виділив. От. Е, є раз, два, три, чотири чоловіка. Комісія повноважна, які будуть бажання розпочати. Хто за, проти, одноголосно. Довго не будемо тягнути, бо ще у нас погоджувальна рада буде йти по всьому. Вікторія Олександрівна, почнемо по вашому питанню чи почнемо з бюджету?
Да. Угу. Да. Давайте по моїм, щоб я підготувала ще до погоджувальної.
Домовилися. Значить, у нас ідуть зміни, зараз Вікторія Олександрівна проінформує, у нас там є певні зміни до порядку денного.
Так.
От. Дайте інформацію, будь ласка.
Колеги, виникла необхідність ще сформувати три поряд... вибачте, три проекти рішення, зокрема два про відрядження наших депутатів пана Прокваса і пана Дожджаника. І третє запитання озвучує пан Авраменко по своєму напрямку. Я зачитаю два проекти тих, що по відрядженню. Про відрядження депутата Олександрійської міської ради Прокваса Віталія Миколайовича до міста Брно, Чешська Республіка. Буквально позавчора, да, наскільки я пам'ятаю, чи вчора він подав? А, ви вчора подали, да. Ви вчора, позавчора, Віталій Миколайович, звернення і лист запрошення щодо погодження відрядження на п'ятдесят дев'ять календарних днів. Ну, це не факт, що він використає всі ці дні, з сьомого листопада до міста Брно, Чешська Республіка, для участі у конференції з директором компанії «Роксфорд», яка проводиться з метою обговорення питань економічного розвитку України. Ось, це ідентичний проект рішення про відрядження депутата Дожджаника Володимира Васильовича до міста Брно, Чешська Республіка. Сформований проект рішення на підставі особистого депутатського звернення та листа запрошення компанії «Роксфорд».
Ви документи провірили, надійні, можна відпускати.
М, ма- Маленьке.
Ну, ви знаєте, я не слідчий орган, да, от прийшло запрошення офіційно, да, моя
Ні, ну відповідає законодавчому.
Маленьке.
задача, да.
Там же вписати можна третю особу, на всякий випадок.
Все можна. Все можна.
Да, єдине, що Володимир Васильович, у вас же ж конфлікт інтересів, просто нагадую, і по одному проекту рішення просто буде у вас комісія як не визначилась.
Я так думаю. Е, так, хочу для уточнення, якщо можна.
Вот.
Там е, чому дає, е, чому просимо там на пару місяців, насправді ця історія буде з е, поїздком буквально там до неділі часу, просто ми не знаємо, коли буде запланована там зустріч.
Да.
Як тільки зустріч буде запланована, ми тоді виїжджаємо, тому що ну, в ни- в нинішніх умовах
Запитання по цьому, якщо теж можливо. А скажіть, будь ласка, ви взяли п'ятдесят дев'ять днів собі, я зрозумів чого, тобто не, не враховуючи, а декілька разів по цьому запрошенню ви можете виїздити, чи тільки разово? От у вас є дозвіл міської ради. Ну от ви сьогодні поїхали.
Дивіться, я, я
Як буде кілька
Е...
планую один раз поїхати.
зустрічей, то можна да.
Ні, ну будемо враховувати ще, що тої людини, з якою повинні зустрітися, конференція одно, одно само собою, а там у вас ще будуть протокол намірення, ще там щось підписати, щось інше. Вам опять треба буде виїхати.
Немає такої, немає такої на потреби.
Я не за вас, я взагалі маю в виду, як ви їсте.
Взагалі, да.
Ну, можна, да, протягом,
Ну, з цим рішенням вони мають право, да,
На п'ятдесят дев'ять днів може людина, я, я, я до
про- протягом,
да,
цього маю в виду.
протягом цього п'ятдесяти дев'яти днів, який
вказаного періоду, да.
Ну, по-, почему? Тому що цікаво, згідно Вікторії Олександровни, згідно законодавства, до чого я підводю, Брно, а завтра появилась у нього Польська республіка. Ну, людина депутат знатна і так далі, десь інша якась інформація.
ну, обмеж,
Ні, ні,
Ну, тільки в Польщу.
обмежень по...
тільки, тільки тут, в Чешську Республіку, і тільки в
Я не
Сюди.
період цих днів,
подумав про це.
Ні, тільки сюди, да.
да.
Треба було детально запитати
Тільки в ці дні, да. Тільки сюди.
Тільки, тільки, тільки в одну. А якщо, допустим, із, із Чехії приїхав в іншу Євросоюз?
інтернет. Це вже ваші проблеми, да.
Ну, це, це вже я ж не буду контролювати, я не буду це все контролювати.
Ні, ні, я маю закон, це буде порушення? Ну, як, допустим, скажімо, людина бізнесу, він же не державна людина, він людина
Буде, ну хто його прочитає, да.
Як буде вертатися, на таможні
бізнесу.
Ситуація.
розкажуть.
Да?
Да.
Там же ж стоїть.
А що, хіба вони всі, хіба вони всі відкрили?
Конечно.
Там вже не
Це ж агентство там же ж нема ні
А, буде ж...
спочатку.
таможні, нічого. Що ж все одно їхати через Чехію, це через в будь-якому
Да. Хіба ж нема обмеження відряджень?
Ні, печатки
випадку.
Ні,
Ні, немає
ставлять.
да.
Ні, але ж, але ж там кордон в Чехію не приїдеш.
обмежень.
Це все
Державних
Вони
одно буде
для
пропустять.
транзитом їхати або через Словаччину, або через
людей відрядження.
Да.
Термін
Польщу, або ще через.
Вони пропустять
Ну, от у, от у мене
Да, не
пропустять. Хай
зараз, я для чого
більше.
буде назад вертатися і подивиться таможні, що у нього куча штампика стоїть, то там може бути штамп.
задав, я задав е, за що це питання колегам, які неодноразово пересікали кордон за час депутатства. За що, допустимо, у мене виникає питання Германія, е, Польща і, можливо, ще Австрія або щось поді-, подібне. О, то мені на три показують, ну, не, тобто я заїхав, волонтерські знаходяться організації в одній, другій, третій країні. То що показують тоді три оці запрошення, пойдет, чим цікаві.
Ну, бажано так, да, вказувати.
Ну так, виходить, що так.
І той же час там так планується.
Ні. Е, Я думаю, що не потрібно.
Я не думаю, мені закону, щоб мене пустили, не об'явили персоною нон-грата.
Ні, я думаю, що все-таки, я думаю, що е, є е, Європейський Союз. Я думаю, по території Європейського Союзу все-таки
Кроме того, зараз по пальчиках вже заїжджаєш. Знаєте це, да?
Да, да, да.
Щас. І обов'язково сказали, що і брати, якщо є, паспорта в когось є.
Біометричний зараз, да. Да, біометричний.
Я, да, потому що...
мені здається, що воно не має різниці.
Розміточка.
Просто е, та сторона, яка надсилає лист, вона являється якби
Гарантом.
ну, гарантом трошечки.
Ну, ми теж являємося гарантом, що ми скажемо, що депутат наш повернеться, він без...
Ну от, да, ну от, наприклад, е, виїжджаючи там в Германію, ви ж однозначно заїжджаєте в Польщу.
Ну, я б вказував би крайню точку, наприклад, волонтерського хабу.
Да.
Ну правильно.
Як ви сюди добираєтесь, це питання інше. Ну,
Чи через Румунію, чи через
В якій країні?
Да.
Молдавію, чи через Польщу.
Можливо, ну може дійсно з цього виходячи. Добре, шановні друзі, дякую за такі підсказки, бо дійсно багато теж колег задає питання і на просторах, і на просторах і інтернету, і в житті, тому що особливо наші менші, ще на наші друзі із селищних рад, із цього взагалі на бюджети не впливають Скажімо так, особисто, особливо, але ж районна рада, але питання це стоїть для всіх одинаково. Заборонений виїзд. Значить, шановні друзі, переходимо до слідуючого. Віктор Олександрович, вибачайте, да, да, будь ласка.
Ще, дозвольте ще одне слово з приводу проголосувати.
Так, підождіть, одну хвилиночку. Хто за те, щоб надати право в, в окремо?
Окремо.
Це хто ще у нас?
Проквас.
Проквас Віталій Миколаївич. Хто за, проти, одноголосно. Дякую. Переходимо до слідуючого питання, будь ласка. Воно в питанні, два питання?
Довжаника. Ні, це два різних проекти рішення, да, щоб
А, друге питання про те, що надати теж право, погодити право виїзду Доджаніку Володимиру.
погодження.
Хто за, проти, одноголосно. Комісія, прошу зафіксувати. Хто ви фіксуєте чи хто виписає протокол? Да, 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 да. А от, шановні колеги, комісія, прошу зафіксувати конфлікт інтересів. От, Доджанік не голосує, ми не визначилися, але голосування було. І, шановні колеги, я прошу, не будете заперечувати, якщо пані Тетяна поведе протокол, а ми з пані Іриною підпиш, підпишемо це питання. Хто за дану пропозицію, за, проти, одноголосно, дякую. Поки немає пані Лариси на даний випадок. Переходимо до слідчого питання, ще
Ще єдине питання. Ми розглядали питання у Яременко Світлани Петрівни про е, утворення управління дозвільно-погоджувальних процедур. Сьогодні вона буде присутня на погоджувальній раді у ході е, з'ясування всіх обставин, приведення до норм чинного законодавства і правок від юридичного управління. Там змінюється назва навіть самого проекту рішення. Вона сьогодні на погоджувальній достеменно все це пояснить. От. Чому так? Тому що е, їм необхідно змінити назву для того, щоб не дублювалася назва, як у них була, щоб не було у нас е, два управління з однаковою назвою дозвільно-погоджувальних процедур.
А що два?
Ну, дивіться, е,
ЦНАП.
ну, ЦНАП, да, будемо говорити ЦНАП.
Да.
Вони зараз роблять їх е, окремою одиницею, тому що, як вона пояснювала, у них фінансування відбувається е, з управління справами. Я вас не побачила. <laughs> Андрій Володимирович, Андрій Володимирович краще пояснить навіть.
Давайте, давайте. Ні, цікаво, ви ж теж в темі.
Да. Є такі люди, які є мобілізовані у складі, да, працюють в ЦНАПі. І на сьогоднішній день ми їх просто не можемо звільнити, наприклад, з ЦНАПу.
Це заборонено законом. Так.
Да. Але коли ми утворюємо нове управління, куди цю людину дівати? Це є питання.
Понятно, але вони це поза штатом.
Тому, да, але ж ми не можемо.
Ми не маємо права. Ні, згоден, то це я зрозумів, питань немає.
Да, да, да. Тому у нас буде нова назва цього рішення. От, і у нас буде тепер два управління з повноваженнями, які виконував ЦНАП, просто вони будуть розділені за функціональними там обов'язками.
А, а так, як ми будемо робити, то буде одне? Чи п'ять буде?
Ні, буде теж два, але вони будуть називатися Центр дозвільно-погоджувальних процедур і ще один центр дозвільно-погоджувальних процедур – це колізія. Розумієте, да? От, трошки вона, ну, не врахувала цей момент.
До чого ми зараз підійшли? Що буде?
Дозвольте
До цього ми...
Як повинно бути?
додати, пане головуючий.
Да, непонятно.
Да, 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 будь ласка.
Е, да, в ході підготовки рішення, ну, виникли такі кадрові питання, два військовослужбовця, які мобілізовані, які під час е, воєнного стану неможливо звільнити. Тим більше один з них приймався вже на роботу під час воєнного стану, його навіть перевести неможливо, закон забороняє, закон України про е, особливості трудових відносин під час правового режиму воєнного стану. Його не перевести, не звільнити неможливо. Тому управління залишається. Але є необхідність створення такого управління, оскільки всі проекти, які розробляє е, наше управління дозвільно-погоджувальних процедур, яке на сьогоднішній день існує, вони фінансуються через управління справами, і це є незрозумілим для інвесторів і грантодавців. Це питання піднімалося Світланою Петровною вже давно, але погодили її тільки зараз. Маю сказати, що це не трошки <clears throat> не зовсім зручно, тому що закінчується бюджетний рік, починається інший бюджетний рік. Треба врахувати багато нюансів, як вже зазначила секретар ради про те, що у нас е, залишається це управління, те, будемо називати його старе управління, залишається. Ми на наступній сесії підготовимо, ну вона підготує зміни, щоб у нас повноваження не пересікались у старого і в нового. І ті повноваження старого, вони набудуть чинності після того, як буде зареєстровано вже оце нове управління зі статусом юридичної особи.
Андрій Володимирович.
А штатна чисельність як е,
Не змінюється.
Не міняється.
Все остається.
Не міняється.
Андрій Володимирович, як була у нас на предыдущій, ми заслухали, на, на, я, ну, важно це, що оперативно, я почав вже Колю втеклись, як на предыдущій нашій комісії пані Світлана була тут, і вона сказала, всього-навсього поміняйте букви.
Слово земельне.
Нічого, да, нічого не міняється. Але як я вже далі там пішло ціле, там не так все просто.
Було да.
Я вибачаюся, Вікторія Олександровна, як виготовити в слідуючий раз дані питання, то есть, щоб трошки ми теж розуміли, про що мова.
Е, Віталій Васильович, я про це сьогодні дізналася на виконкомі, да.
Та, там, там було більше глобальніше. Зрозуміло.
От Світлана Петрівна зайшла і почала пояснювати.
Зрозуміло.
Так що, ну, звичайно.
Тому що, я думаю, обично ви ставите перед відомчого. Ну, я розумію, управління освіти завжди ми поміняли, управління охорони
Ну, е,
Да.
здоров'я ми поміняли там назву, все, питань нема, все чітко. А тут не просто так воно було, тобто, ну, в оману трошки ми теж десь того вийшли.
ну, там у неї пов'язано зі специфікою її роботи, всіми ключами, допусками.
Я це розумію.
Договора у неї
Я, як, якщо це просто міняється, люди остаються, Віктор Олександрович, на місці, міняється при сама назва, ну, називаємо реструктуризацію, мабуть, так, да, точніше, на, на назву
Да. Ну,
Ну, це не, не, не
підприємства чи
А
можна сказати.
назву управління.
юридичний статус, ви сказали, що буде ТОВ.
Да.
не ТОВ,
Ні.
Ні, ні.
не ТОВ, окрема,
Ні, ні, не мають права вони, ні.
Просто окрема юридична
да, да,
Не то, не...
особа.
Ні, ні в
окрема
Це
якому, державного не
юридична.
виконавчий орган, юридична особа.
може бути ТОВ.
Конечно.
Хоча, хоча М В Д сьогодні у нас на
Виконавчий орган ради тільки зі, зі статусом юридичної особи публічного права.
Щоб просто вони самі підписували фінансування певних там проєктів і так далі, бо
фізичні адреси, чисто. Шановні колеги, я думаю, зрозуміло, я думаю, під контролем юридичного відділу це все стоїть, от безпосередньо. Я пропоную в цій формі, що запропонувала Вікторія Олександрівна винесення на сесії, схвалити.
в редакції виконкому, да.
Хто за, проти, одноголосно. У вас ще питання є?
Ні, відповідно, завтра на сесії ми голосуємо за основу і в цілому зі змінами за цими, які на виконкомі були прийняті.
Отак от.
Так, друзі, у нас є ще п'ятнадцять хвилин.
Так.
Наше основне питання для що для бюджетної комісії – це гроші. Їх використання, їх добування і їх подальша робота, будь ласка.
Віталій Васильович, я на п'ять хвилин відлучуся, я на погоджувальній.
Взагалі немає питань.
Якщо будуть якісь питання, я буду, я речі.
Так. А, ви підождіть, підождіть, да, да, освіта.
Вікторія, да, Вікторія Олександровна озвучила ще ще одне додаткове питання.
Да, да.
Да.
Вона на, вона на радостях. Що в неї управління нове.
Я ж Олександра Сергійовича потім залишився П Т з вами, може я перший.
Да. Ну давайте, будь ласка.
Да, потім основне питання Олександра Сергійовича. Додаткове питання, яке виноситься на сесію, про передачу нерухомого майна з балансового обліку та припинення права користування земельними ділянками. Цим рішенням ми пропонуємо передати нежитлові будівлі і споруди, припинити право постійного користування на земельні ділянки балансоутримувачами та погодити зміну цільового призначення земельної ділянки. Про що йдеться мова? Е, Наприклад, будівля колишнього, нинішнього суду е, по вулиці Григорія Сокальського. Так, це при-, да.
Лузеренко.
Е, балансоутримувачем цього приміщення є гімназія номер п'ятнадцять, щоб ви розуміли.
Що ми робимо?
Мгм.
Ми передаємо на К П «Житлогосп» його внутрішнє.
Прийнято. Ще ж.
Далі, е, Садова шістдесят, дитячий садочок, той розвалений напроти А Т Б.
Напроти А Т Б. По Садовому, по Садовому біля.
На Баров, на Барова.
Ні.
А що розвалюють?
А там же ж ці, там же люди живуть.
Ну, він не розвалений, але
Закритий.
Ні-ні-ні, почему?
закритий.
Підождіть, підождіть, там, там люди, кажуть, там біженці
Ні,
Ні, там
жили.
ні.
нема нікого.
Напроти А Т Б, Садова шістдесят, згадайте.
Напроти.
Е, Він не, не
Ну, то я вроде ж.
Він давно, він
там
Де роз...
давно не
забудований.
де був огорожа, його, його зараз розібрали, воно перед п'ятиетажкою чи розібрали А Т Б.
Він не використовується просто. Да, да.
Е, Житлогосп. Е, Третій корпус біля колишньої тринадцятої школи. Є третій корпус десятої школи, невеличке приміщення.
Угу.
Десята школа — це
Там розміщ...
На перемогу.
На Перемозі.
перемога.
Там розміщується да, там розміщується молодіжний центр.
Це лікарня.
Ми передаємо.
Там не, не ковчег, ні? Чи це щось?
Ні, ні.
Ні.
Якщо дивитись на
Ні?
По Говорова, колишній Говорова вниз спускаєтесь.
лікарню, здається, з правої сторони.
Там дві, та, та, там ковчег ще, це молодіжа чи далі, кажеться, чи ближче, не пам'ятаю.
Ні, ні, ковчег то взагалі не.
Ковчег то на, на Октябрьському.
А, на десята школа перемога, я вибачаюся.
Перемога, да. Е, Там розміщується молодіжний центр, ми переду-, п-, плануємо передати, пропонуємо передати його на управління культури.
Да, да, да. Це школа, яку закінчив Ющенко, наскільки я розумію.
Він там, да, але той корпус, він не використовувався, ну, він вже близько шести років не використовується, він просто стоїть.
Ні? Десята. Ні? Він десяту не закінчив, ні?
Та більше навіть.
Він десятий завершив.
Він, о, ну бачите, я таки прав. Ну, скоро табличка меморіальна буде.
Далі.
Я ж
Е, приміщення соцзахисту по вулиці Шевченка, воно належить управлінню освіти. Ми пла-, пропонуємо передати на соцзахист його.
діять.
Це
Е, дитячий садок номер сім на Жовтневому. Передаємо, пропонуємо передати на Ж К Х, житлово
Ж К Х. От це майна буде вставлятися.
Е, четверта школа, де кат- каток у нас. Пропонуємо переда-, пропонуємо передати на спорт.
Четверта школа у нас не викуплена, вона в оренді.
Ні. Да.
Передати на відділ управління.
На спорт. Відділ спорту, там каток, да, і далі.
Так.
Ем...
Добрий день.
Четверте, те саме, що на виконкомі. Е, сьома школа на, на Октябрьському, на Житловгоспі.
Так.
Е, є. Е, Ізмайлівський дитячий садочок, він по вулиці Центральній, на соцзахист. Передати. Ну, там дуже гарна будівля з гарною територією, в принципі, там можна щось таке, ну, таке приміщення організувати. І е, передати на захист будівлю м, по вулиці Бориса Нечерди, це джерело життя, на соцзахист передати, щоб вони вже правильно оформили документи.
А воно було на освіті також.
Да, воно також на освіті.
Ще щось?
Все, і пропонуємо доручити управлінню приватизації провести, замовити проведення технічної інвентаризації нерухомого майна за цими адресами.
Я вибачаюся. Це в документах сесії чи в окремо воно стоїть? А є, так? Да? А все, то есть не треба брати доповнительно. Я, якщо нічиє, то воно нічиє. А якщо воно на Ж К Х переходить, то ви передаєте згідно того, що... Тому що люди брали, його використовували, але не за тим призначенням, яким воно касається до освіти. Шановні колеги, є пропозиція схвалити дане питання. Хто за? Проти? Одноголосно. Дякуємо вам. Найщиріші. Переходимо, Олександр Миколаївич, можете, дякуємо. Переходимо безпосередньо до Олександра Сергійовича до наших питань.
Шановні депутати, проекти рішення у вас є.
Так.
Е, Пропонується зменшити доходи та видатки загального та спеціальних фондів бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму тридцять вісім мільйонів триста тридцять три тисячі сто вісімдесят гривень, сім гривень за рахунок зменшення субвенції з державного бюджету на реалізацію проєктів в рамках програми з відновлення України на п'ятдесят два мільйона сто тридцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто одна гривня. У нас там е, передбачено е, державним бюджетом вісімдесят два мільйона сто тридцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто одна гривня. Відповідно, ці роботи будівельники кошти до кінця не використають, і вони не, е, не зроблять те, що необхідно зробити е, в рамках цього проекту, проект не, не, не однорічний. Тому держава знімає ці кошти, залишає нам тридцять мільйонів, з цих тридцяти мільйонів планових призначень уже чотирнадцять використано, тобто які ще платіжки, там у них срок до двадцятого листопада подати певні платежі. Тобто держава просто знімає ці гроші для того, щоб вони не висіли в планах, не висіло в планових призначень.
А нам їх дадуть?
Так, звичайно, це ж проект, це багаторічний.
Добрий день. Будь ласка.
Збільшення з- за рахунок субвенції м, на поліпшення житла, е, де проживають внутрішньо переміщені особи, тобто це е, по дитячих садках там будуть вікна ставити двісті вісімдесят дев'ять, де субвенція державного бюджету двісті вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот десять гривень. Е, Також е, обласна субвенція зменшується на вісімсот тридцять сім тисяч гривень, це по соціальному захисту. Е, Громади нам надають двісті сорок тисяч сімсот гривень, це Попельнастів, ой, перепрошую, е, Приютівська і Пантаївська громади. А також за рахунок перевиконання плану по загальному фонду збільшуємо видатки на дев'ять- на тринадцять мільйонів дев'ятсот сімдесят одна, дев'ять, перепрошую, сто дев'яносто чотири гривні, а по бюджету розвитку сто двадцять дев'ять тисяч гривень, куди пропонується направити ці кошти. По управлінню справами збільшуємо видатки на шістсот п'ятдесят сім тисяч гривень. Це, е, п'ятсот сім тисяч гривень, це підтримка Сил безпеки і оборони, це п'ятдесят дві тисячі на е, Омегу, на нашу, по їхньому листу, по їхньому запиту. Це військова частина сімдесят три вісімдесят чотири, сто тисяч гривень, е, це, е, Д С Н С наша триста тисяч гривень, а також Національна поліція п'ятдесят п'ять тисяч гривень. І надаємо через управління справами субвенцію е, податків сто п'ятдесят тисяч гривень на м, придбання знов-таки цих матеріалів, всіх е, марок конвертів папіру для...
Національній поліції ми, ми гроші передаємо, вибачаюся, вони самі проплачують, да? Чи ми проплачуємо за їх?
Ні-ні-ні, ми нічого не пропонуємо. Це субвенції, все субвенції, да, все субвенції, да.
Ми віддали і все, я зрозуміло.
По управлінню освіти пропонується зменшити видатки на п'ятдесят три мільйони дев'ятсот двадцять чотири тисячі вісімсот вісімдесят сім гривень. За рахунок те, що я говорив, субвенція з відновлення України забирається. Е, також, е, субвенція з державного бюджету на поліпшення житла, де проживають внутрішньо переміщені особи, від двісті вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот десять гривень і наше співфінансування сто дев'яносто три тисячі двісті сімдесят три гривні, це сорок відсотків відповідно до порядку використання цієї субвенції. Також, е, пропонуємо, е, надати сто сімдесят тисяч гривень на коригування проєктів по протипожежному захисту в наших навчальних закладах. Ми чекаємо ще до кінця року субвенцію з державного бюджету на виконання цих заходів, необхідно відкоригувати проекти.
А що там включається? Чергова сигналізація чи не готові?
Я не готов сказати, я не проекти, да, я не розпорядник, да, не, не можу сказати, що там є.
Зрозуміло.
По управлінню охорони здоров'я пропонується збільшити видатки на п'ять мільйонів двісті сорок тисяч гривень. Це субвенції Приютівської двісті тисяч, Пантаївської сорок тисяч сімсот. Е, Також е, на е, тепло е, центральній міській лікарні півтора мільйона виділити коштів. І на придбання лабораторії м, для того, щоб е, могли отримати пакет ен ес зе у, е, відповідно отримати кошти лікарня, три з половиною мільйона гривень. Це там такі вимоги, певна лабораторія нова, сучасна.
Ні, ну все своє потрібне, тому що тут питань нема.
Да. Е, По управлінню соціального захисту пропонується збільшити видатки на один мільйон чотириста п'ятдесят чотири тисячі гривень. Це п'ятсот тисяч е, матеріальна допомога пораненим військовослужбовцям та членам сімей загиблих на пам'ятник, встановлення пам'ятників. Це матеріальна допомога на лікування е, жителям міста двісті тисяч гривень. Це компенсаційні виплати за пільговий проїзд один мільйон гривень автобусний. Це компенсаційні виплати за е, пільговий проїзд Транспортом сімдесят одна тисяча гривень. Також додаємо на функцію вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС двадцять тисяч гривень. І, е, збільш... і е, фінансова підтримка громадських організацій п'ятсот тисяч гривень. У громадських організацій всі є в проєкті рішення, там буде видно.
Вони обговорювали на комісіях.
Вони прописані, да, це все через комісію проходило, е, вони всі прописані. По управлінню культури зб- робимо внутрішній перерозподіл, додатково нічого не надаємо. По фінансовому управлінню збільшуємо видатки на триста вісімдесят тисяч гривень. Це надаємо сто тисяч фінансової підтримки районній раді Олександрійській і двісті вісімдесят тисяч гривень, це е, по сто сорок тисяч, це е, оплата е, по кредиту за е, вулицю Слічка, сто сорок тисяч гривень це за листопад і сто сорок за грудень у грудні, бо по кредитному договору ми повинні грудень заплатити в грудні місяці. І по управлінню житлово-комунального господарства пропонується збільшити видатки на сім мільйонів вісімсот шістдесят тисяч гривень. Це фінансова підтримка ка пе «Теплокомуненерго» мільйон п'ятсот. Це е, капітальний ремонт вулиці Студентської два мільйона гривень. Е, е, перепрошую, не сказав, е, з освіти ми знімаємо два, два з половиною мільйона гривень. Е, ми виділяли кошти на е, капітальний ремонт е, покрівлі е, Це Де Ю Т. Там певні роботи були виконані, але зараз е, будівельники зупинили свої роботи в зв'язку з сезон, сезонністю робіт. Тому ці кошти ми перенаправляємо на Ж К Х, на завершення капітального ремонту, вже закриття, щоб ввести в експлуатацію вулицю Айвазовського. І додаємо два з половиною переносимо з освіти і додаємо мільйон своїх, три з половиною мільйона гривень на вулицю Айвазовського на завершення робіт і введення її в експлуатацію. Фінансова підтримка ка пе «Чисте місто» двісті шістдесят тисяч гривень. Це кредит на ту, на ту техніку, яку взяли вони в цьому році, відсотки по кредиту. Також по благоустрою, на благоустрій міста п'ятсот тисяч гривень. Сюди входить і грейдування, і вуличне утримання вулично-шляхової мережі, і утримання кладовищ. І фінансова підтримка двох громадських організацій, які займаються тваринами, сто тисяч гривень. Такі пропозиції по змінам до бюджету, шановні депутати.
Заперечень немає. От, я так думаю, шановні колеги, є якісь доповнення? От, єдине, тільки не зрозуміло там по поліції, це буде видаватися на наші участкові, це я маю в виду Звенигородська, чи це взагалі на всю поліцію видається?
Ні, ні, це, це для проведення мобілізаційних заходів.
Доброго дня.
Це пал-, придбання паливно-мастильних, паливно-мастильних матеріалів, це не для, це не для офіцерів громад, це на проведення мобілізаційних заходів.
Це на всю поліцію в цілому, так? Да? Зрозумів. Шановні колеги, я наша не закінчилась трошки комісія, я вибачаюсь. Шановні колеги, є запитання ще до виступаючого?
А ви ще на комісії?
Ні?
Ще комісія у вас?
Присядьте, да. Немає. Які будуть пропозиції? Схвалити за, проти, одноголосно дякую. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, у нас е, немає нічого більше?
Немає.
Всі питання зняті.
Єдине, оце в папочці висновок фінансиста просто, щоб ви розглядали, ознайомилися і так.
Нам треба утверждати його?
Ні.
А, понял.
І завтра нам на десять, так?
Так, ми, ми не йдемо раніше, нам на десять годин, так?
Коли закінчиться? Все. Я не
Марина Петровна не да.
Сергій, все, дякую за комісію.
Ви, ви повірте, пожалуйста, і підпишіть
Може, я завтра все-таки
Питання сходимося, все.
депутатську.
Да?
Хорошо.